У Дніпропетровську жорстоко побили людей, які хотіли поїхати на мирний Євромайдан до столиці. Сталося це напередодні ввечері на привокзальній площі. Від кулаків трьох нападників постраждали четверо жителів Дніпропетровська. Цього разу міліції вдалося затримати усіх учасників інциденту. Розслідування обставин тільки-но розпочалось, та правоохоронці вже заявили, що даний випадок не має жодного політичного підтексту і що йдеться про звичайнісіньку бійку із нетверезими.
Жителів Дніпропетровська побили біля залізничного вокзалу. Напередодні ввечері вони мали зустрітись із координатором поїздки, та замість нього прийшли невідомі.
Подходят к нашей машине и начинают друг друга толкать. Вот так берут и друг друга. А он начинает э, вроде бы, ну, бить нам машину.
А коли люди вийшли з машини, їх почали бити. Постраждали четверо, в одного серйозні травми.
Коли ми вже виходили з машини, що спитали нас, чи не до Києва ми їдемо. Били нас дуже професійно, і з нами була ще одна людина, яка не змогла сьогодні прийти з нами, тому що його дуже побили.
Нападників було троє, і це не якісь п'яні хулігани, каже ще один постраждалий. Микола Хоменко стверджує, що це були професійні спортсмени.
Скористалися ті люди, які нас запросили, і вони ж нас і побили. Хлопці років по двадцять п'ять, ну, я знаю точно, що один із них майстер спорту з боксу. Ніхто з них п'яний не був.
Правоохоронці, які затримали усіх учасників інциденту, не кваліфікують це як напад і спростовують участь у бійці боксерів. Ба більше, не вбачають у цьому політичних мотивів. За словами головного міліціонера Дніпропетровська, двоє нетверезих молодиків посварились, один впав на машину і потім почалась бійка.
Те, которые сидели в машине, вылезли и начали предъявлять претензии. Ну и возникло. Молодые люди, у которых не висит живот, все спортсмены.
Постраждалих відправили на проходження судово-медичної експертизи. Розпочато кримінальне провадження за статтею сто двадцять п'ять частина перша, яка передбачає штраф або виправні роботи на строк до одного року. Нагадаємо, минулого тижня у Дніпропетровську невідомі побили кількох учасників мирного мітингу на Євромайдані у Дніпропетровську. Тоді міліція нікого з нападників не затримала, проте проводить розслідування інциденту. Євген Коптєв, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.